Дорогі господинки, сьогодні я до вас з кабачковою піцею. Так, саме із кабачка піца. Тобто основа буде в нас з кабачка. Взяла я кабачок десь вагою 300-350 грамів, стерла на грубій терці. Тоді сік віджала, так добре віджала. Він нам не потрібний. М'якоть кабачка пересипала у миску більшу, додала одне яйце, посолила до смаку, додала чорного меленого перцю і борошна. Ось і всі складники. Це в нас буде основа піци із кабачка. Тоді бритванку поклала пергамент, посипала сухарями і виклала наше тісто кабачкове. Тоді з допомогою ложки вирівняла краї, щоб піца мала гарну форму. І поставила в духовку пектися десь на хвилин 10. Потім витягла, при 180 градусах пеклося. І можна соус чи кетчуп. У мене соус ткемалі свій, який я робила колись. Рецепт в мене є на каналі. І зверху посипала помідорами, ковбасою і знову поклала в духовку на 5 хвилин, тоді вийняла і зверху ще посипала сиром твердим. І знову в духовку на кілька хвилин, щоб сир розплавився. І отже, піца наша готова. Так, вже можна смакувати. Ось я кусочок врізала і буду їсти. Звичайно, вона відрізняється від такої піци, але вона корисніша, тому що вона на кабачку. Так, готуйте на здоров'я. Бажаю вам здоров'я, миру. Дякую за перегляд. До зустрічі!